Задали мені ось таке питання, дуже хороше питання, де я черпаю інформацію по догляду, звісно, за гортензіями, тому що більшість моїх підписників цікавлять саме мої гортензії. І хочу дати відповідь через відео. Дякую, Наталі, за коментар. Ну, перш за все, інформацію я отримала знання, базові знання в себе на роботі. Працюю в садовому центрі вже десять років. Ось, тобто я отримала базу по добривах, по ЗЗРах, по ґрунтах, по рослинах, що коли що любить, яка обрізка і тому подібне. І, звісно ж, багато інформації я черпаю через інтернет. Але в інтернеті потрібно вміти її читати, тому що ем, ну, там є і хороша інформація, звісно, і не дуже. Зазвичай люди шукають що? Простіші, простіші методи догляду по гортензіях. А я навпаки. Я рахую, що просто в житті нічого не буває. Якщо буду ну, відноситись простіше, результатів не буде. Ось. І щоб навчитися читати інформацію в інтернеті, перш за все, нам треба зрозуміти фізіологію рослини. Якщо ми зрозуміємо фізіологію рослини, тоді ми зрозуміємо і догляд, ми зрозуміємо, що вона хоче. Але, звісно, це треба мати базу знань. Ось. І по догляду за гортензіями дуже часто мені запитують, а чим ви підживляєте? Тобто одна підживка не вирішує питання. Треба все, все правильно робити і вчасно, перш за все. І, як то кажуть, систематично. Тобто з маленького і кожного року, якщо ви будете робити систематично, ви будете отримувати результати гарні, ваші гортензії будуть гарно переносити літні, літню жару, тому що всі рахують, що я десь там живу, <laughs> там, де немає сонця. Але ж це не так. У нас також є дуже жаркі дні, особливо коли гортензія починає квітувати. На початку вегетації, як то кажуть, квітки. І у нас може бути температура плюс сорок. Ось, але я свої гортензії готую завчасно, тобто з весни підготовлюю їх до того, щоб мати гарне, пишне, велике, красиве, насичене суцвіття, і щоб воно було стійке до засухи, до всяких погодних умов. Тому, друзі, хто хоче навчатися зі мною через TikTok, YouTube, підписуйтесь, слідкуйте. Я потрішечки буду викладати свою, свої знання. А хто хоче отримати все і відразу, звертайтесь до мене за консультацією.